Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні я вам розповім про три нових аромата. Два з яких від бренда TOM FORD і один від Maison Francis Kurkdjian. Ви знаєте, що я люблю TOM FORD, і коли я на фрагрантиці неочікувано пару місяців тому назад побачив новий реліз аромату Black Lacquer, сподіваюсь, я вимовляю цю назву правильно. Це новий аромат з лінійки Private Blend Тома Форда. Я просто був в шоці, особливо коли я ще подивився його піраміду, ось тут прикріпляю. Ну, слухайте, це не схоже на Тома Форда. Наступний реліз від Форда – це Eau d'Ombre Leather, аромат третій з лінійки Ombre Leather, навіть четвертий. І ще одна новинка – це від Куркджана аромат APOM. Ось так. Тому давайте починати. Мені було дуже цікаво познайомитися з ними. Сподіваюсь, я трішки дам вам зрозуміти, як вони пахнуть, ці парфуми. А також ви можете потестити, я скажу вам, де саме вони зараз представлені. Black Lacquer. Знаєте, я був прям в очікуванні цього аромату, тому що коли я побачив його піраміду, я здивувався. Це не типово для Форда. Подивіться, тут є і вініл, і чорнило, всередині є півонія і чорне дерево, абрикос. Здавалось би, знаєте, взагалі не поєднані ноти. І в базі олібанум. Коротше, я думав, що це буде щось нове, те, чого Форд ще не випускав. Але не тут то було. Цей аромат, якщо ви не знаєте, як він пахне, це просто брат Ебен Фуме і Мір Містері від нашого ж Форда. Аромат на тему смолів, аромат на тему диму і перцю. Для мене він, на жаль, видався посредственним і нічого нового я не почув. Цей аромат порівнюють з Comme des Garçons Black. Я не був знайомий з Comme des Garçons Black, але спеціально вчора в той же день підійшов, послухав Comme des Garçons, і дійсно на старті TOM FORD і Comme des Garçons практично ідентичні. Дуже-дуже схоже, ось дійсно навіть пахне ебеновим деревом, як в Ебен Фуме. Аромат, знаєте, можна засоціювати з костром, з вогнем. В принципі, непогано. Я не можу сказати, що це поганий аромат в плані технічних характеристик. Ось він дійсно тримається, тому що блотер з Comme des Garçons вивітрився в мене ще ще вчора ввечері, а TOM FORD тримається. Ось такі враження в мене від Black Lacquer. Не знаю, я тут не почув ні лаку цього, як у назві. Нічого цікавого. Але, звісно, флакон дуже красивий і в ароматі відчувається ось така, знаєте, нота, яку додає TOM FORD в кожен свій аромат. Такою тонкою ниттю він проходить скрізь усі аромати Форда, ця така нотка, і, в принципі, в Black Lacquer вона також є. Але це точно не варте покупки, тим паче, я забув сказати, цей аромат зараз коштує 15 тисяч гривень в ароматеці. 15 тисяч гривень 50 мл. Це все. Далі буде дуже цікаво, тому що це новинка Eau d'Ombre Leather. Трішки хочу розповісти про цю лінійку. Отже, якщо ви не знаєте, аромат Ombre Leather, він був випущений першочергово в лінійці Private Blend, в лінійці ексклюзивних ароматів. Хто не знає, в Тома Форда є лінія Private Blend, там більш дорогі аромати, вони усі в однакових флаконах, в флаконах однієї форми. І є лінія Signature, більш бюджетні. Вони виконані також в приблизно однакових флаконах в стилі такому арт-деко. І в 2000, здається, 12-му, точно не буду вам брехати, не пам'ятаю, вийшов аромат в лінії Private Blend Ombre Leather 16. Не знаю, чому він туди додали цифру 16, можливо, він був випущений в 16-му році. І цей аромат настільки став популярним, настільки він сподобався людям. Аромат на тему шкіри, хто не знає, прям класична така, знаєте, шкіра. Тому що в Тома Форда є ще аромат тосканська шкіра, то там трішки він такий більш ягідний, більш терпкий, з ароматом малини. А Ombre Leather 16 це прям шкіряні вироби, це шкіряний салон автомобілю. Ось, і перевипустили Ombre Leather у 2000, здається, 18-му, через 2 роки виходить, все логічно. Випустили в такому циліндричному флаконі. Він в мене є, стоїть на моєму туалетному столику, в мене 100 мл, до речі, дуже красивий аромат. Він, знаєте, сподобається усім. І мені він дуже сильно подобається, є в ньому і нотки анімаліки, але при цьому він дуже такий і сексуальний, і доречний майже в будь-якому випадку. Дуже красивий аромат, рекомендую до затесту, 100% унісекс. Жінки, чоловіки, ось реально, ось цей аромат, це точно унісекс. Потім, значить, вийшов ще один фланкер Ombre Leather Parfum. Тобто це була до цього парфумована вода, а це виходить парфюм.
Достатньо він відрізняється, він в мене також був, я його продав, точніше, я його обміняв на Beau de Jour, і зараз я про це жалкую. В Ombre Leather Parfum я одразу відчув на старті фіалку. Дуже сильна така прям фіалка, начебто вона навіть трішки віддає бензином. Можливо, через те, що в цьому ароматі на старті ще є озонові ноти. Дуже красивий, реально такий незвичний аромат фіалки, і потім він стає ароматом шкіри. Дуже красивий, також рекомендую до придбання. І в цьому році виходить аромат Eau d'Ombre Leather, флакон напівпрозорий. Як назва, так і флакон кажуть нам про те, що аромат повинен бути трішки легший, типу така більш легка версія. І я ще перед виходом цього аромату подумав, ось кому потрібна ця шкіра Ombre Leather розведена, тобто типу більш легка версія. Навіщо, якщо вже є ідеальний класний парфум? Це звичайний Ombre Leather. Але коли я побачив піраміду, я був дуже здивований. Значить, тут в нас аромат позиціонується як ванільний, теплий, пряний, ну і, звісно, аромат на тему шкіри. І піраміда аромату – це кардамон, імбир, коріандр, ваніль, шкіра і в базі славнозвісний амброксан. Чи що тут? Амброфікс. Коротше, це молекула. Зараз ці молекули додають майже в усі аромати. Ось така, не знаю, мода пішла, не знаю чому. Можливо, вони додають стійкості ці молекули і летючості, але маємо, що маємо. Давайте послухаю аромат. До речі, подивіться, які дуже красиві такі фірмові блотери є у Тома Форда в корнері. Нещодавно їх побачив. Секунду. З цього боку навіть можна написати назву аромату. Дуже продумано, дуже розумно. Коротше, що можу сказати? Це єдиний аромат тоді в ароматеці, який я захотів собі нанести на шкіру. Можна сказати навіть, що це було кохання з першого занюху. Я як тільки його підніс до носа, я закохався. Я подумав, що все, він мені потрібен, мені потрібно 50 мл. Як би вам так описати? По-перше, для мене цей аромат – це окремий аромат від лінійки Ombre Leather. Він зовсім, зовсім не схожий на попередні. Я тут навіть шкіру не зовсім відчуваю. Знаєте, ще коли я його слухав, він мені здався схожим на щось таке знайоме. Я довго не міг зрозуміти, що це, і потім згадав, що це аромат від Byredo Animalique.
Я вам про нього вже розповідав, про новинки 23-го року. Animalique від Byredo вийшов в попередньому році. І ось люди, просто зрівняйте ці аромати. Зараз, особливо в базі, вони дуже-дуже схожі. Я навіть подумав, господи, ну дуже схожі. І я не помилився, тому що на фрагрантиці їх також порівнюють. Для мене він дуже схожий на Animalique. Я через це розчарувався. Я подумав, що TOM FORD виходить, випускає вже другий аромат, який схожий на щось. Тобто Black Lacquer був схожий на Comme des Garçons Black, а цей Ombre Leather, Eau d'Ombre Leather схожий мені на Animalique. І знаєте, я зрозумів, що я ще більше буду цінувати стару школу Тома Форда, його аромати, які він першими видавав. Різниця відчутна, різниця відчутна. З приводу Eau d'Ombre Leather, чи вважаю зараз я, що він мені потрібен, не знаю. Просто я собі хотів, думав придбати Animalique від Byredo, коли з ним познайомився. Він мені, в принципі, сподобався. А цей, так як він дуже схожий, TOM FORD, до речі, по ціні повинен бути дешевше. Повинен бути дешевше. Зараз ціна на 50 мл Тома Форда 5 тисяч з чимось, а 100 мл 6 чи 7 тисяч з чимось. Але треба розуміти, що це ще новинки, вони нові аромати коштують спочатку дорого, потім трішки-трішки падають в ціні. Ось так. І давайте про третій аромат поговоримо від Куркджана. Аромат називається APOM, виконаний в такому золотому флаконі, як Gentle Fluidity Gold, достатньо схожий флакон. Ну, стоп, в Куркджана, в принципі, усі флакони в такій формі, просто колір схожий на Gentle Fluidity Gold. Коли я дивився піраміду, також коли ще я не послухав цей аромат, я подумав, що він буде більш жіночний, але взагалі не міг зрозуміти, як він буде пахнути. Тому що він білоквітковий, солодкий і жовтоквітковий. Для мене взагалі, ну, я мало знаю ароматів на тему жовтих квітів, білих квітів. Вважається, що це ж більше жіночі ноти. Ось тому я особливо не знайомий з такими ароматами. Також дуже-дуже дивна піраміда. Апельсиновий цвіт, іланг-іланг, амбра, лаванда, білий мускус і ваніль. Давайте послухаю його.
Зараз він так вже притих, порівняно з Томом Фордом, він менш стійкий. І про це пишуть на фрагрантиці, що він не відрізняється гарними технічними характеристиками. Знаєте, про що я подумав, коли його вдихнув? Що це Шанель. Це могло бути в бутіковій, особливо лінії Шанель. Я не знаю, через що, можливо, іланг-іланг. Для мене асоціативно цей аромат одразу віддав чимось таким ірисово-пудровим, вінтажним навіть, ось реально вінтажним. Ось є в Шанель в бутіковій лінії також така нота спільна. І ось в цьому ароматі, в APOM, це є. Я подумав, що це, можливо, іланг-іланг, тому що іланг-іланг часто використовується в ароматах Шанель. На старті APOM був дуже-дуже амбровий такий, теплий, трішки солодкий дійсно. Я тут особливо не відчуваю жовтих квітів, але в базі, ось, можливо, єдине, що мені сподобалося в цьому ароматі, це те, що він віддавав мені чимось свіжим, типу м'яти, щось таке свіже. Я не міг зрозуміти, досі не можу зрозуміти, що це таке. Зараз я думаю, можливо, це лаванда дає таку свіжість. Думаю, що це дійсно лаванда. Пишуть, що це унісекс. Через лаванду, ту ж саму. Але для мене це, знаєте, навіть не більше жіночий. Він такий, ну я не знаю, його важко описати, його треба слухати, і мені здається, його треба рознашувати, тому що це не той аромат, який ви зрозумієте одразу, і в який ви, можливо, закохаєтесь одразу, як, наприклад, з Oud Satin Mood або Бакарою, там, знаєте, все зрозуміло одразу. Тут мені небагато що зрозуміло. Ось. Ось так, не знаю, мені він не дуже сподобався, чесно кажучи. Я очікував більшого від Куркджана. Ось правда. В нього так багато класних ароматів. Ну, знаєте, навіть по назві APOM і флакону я розумів, що це буде щось таке, ну, щось таке сучасне. Зараз чомусь взагалі я не розумію, реально пішла мода на жовті квіти, на солодкі аромати. Ну, і мінеральні, звісно. Тобто мінеральні – це в нас зараз модні типу Ганімед, жовті квіти – це Тілія від Марк Антуа Буруа. Ну і солодкі аромати – це ось виходив у нас TOM FORD Vanilla Sex. І я вас просто запевняю, TOM FORD, він в якомусь плані задає тренд, і скоро будуть виходити, я думаю, дуже багато ароматів на тему ванілі.
На жаль, це не мої ноти. Я люблю деревинні аромати, люблю дерево, сандал, молекулярні достатньо люблю. Ось. І мені подобається ладан і ялівець. Коротше. Сподіваюсь, вам це відео було цікаво подивитися, друзі. Я очікував, можливо, більшого. Не знаю, можливо, придбаю собі від Levant Eau d'Ombre Leather, спробую його розносити, можливо, він якось інакше відкриється. Да і, в принципі, знаєте, Black Lacquer, можливо, також треба частіше підходити хоча б до корнеру і слухати його, тому що з ароматами Тома Форда в мене часто так буває, що їх треба розслухувати, треба гарно знайомитися. Спочатку вони можуть здатися нічого такого особливого типу, а потім ви можете в них закохатися. Ось, до речі, з ароматом Vanilla Sex, я коли його послухав вперше, я подумав, до речі, я про нього хотів знімати окреме відео, як тільки він вийшов, але не дійшли в мене руки до цього. Коротше, Vanilla Sex мені спочатку здався таким посредственним, ось просто ваніль, просто гіркий мигдаль, все. Але потім, я коли підходив до нього, я вже розслуховував урінальні ноти. Ноти, пробачте, знаєте, Vanilla Sex для мене пахне бомжами і ссаками. Я просто був у шоці, тому що я не та людина, яка відчуває якісь такі дивні ноти. Але в Vanilla Sex, здавалось би, супер такий конвенціональний аромат, ванільний секс, TOM FORD, а пахне ссаками. Дуже дивно. Ось, тому аромат такий противоречивий. Знаєте, треба розслуховувати. Можливо, навіть я собі придбаю від Levant і Vanilla Sex. І буду знайомитись. Коротше, друзі, все. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Мені дуже цікаво, якщо ви познайомилися з цими ароматами, їх послухали, вже, будь ласка, напишіть ваші враження. Мені буде, правда, дуже цікаво читати коментарі. Дякую усім за перегляд, усіх цілую, усім па-па. Підписуйтесь на мій YouTube канал, до речі, і можете віддячити мене і поставити лайк цьому відео.